Зірки, які обрали рубль. Регіна Тодоренко.
Владимирский Централ, ветер северный. Это вам из Твери зла немерено. Лежит на сеть тяжкий груз. Там, там, тут.
Колись українська телеведуча, співачка та акторка народилася 14 червня 1990 року в Одесі. Свою кар'єру Регіна розпочала як учасниця українського поп-гурту «Ріал О», а перед цим брала участь у «Фабриці зірок 2». Вона стрімко здобувала популярність на українській сцені. Широке визнання отримала як ведуча тревел-шоу «Орел і решка», де працювала з 2014 року по 2017 рік.
Ничего не украл? Слушай, а вот так кажется, что у меня прям целая пачка денег, да?
Участь у цьому проєкті принесла їй популярність не лише в Україні, а й за її межами. У 2017 році Тодоренко переїхала до Росії, де продовжила свою телевізійну кар'єру.
И зачем я так хочу бежать? Долго ли, лодочка?
Вона стала ведучою кількох російських телепрограм, зокрема власного шоу «П'ятниця з Регіною», а у 2018 році вийшла заміж за російського співака Влада Топалова. Після початку російської агресії проти України у 2022 році Тодоренко зазнала критики за відсутність чіткої позиції щодо війни. Її мовчання та продовження роботи в російських медіа були сприйняті багатьма українцями як зрада національних інтересів. У жовтні 2022 року вона потрапила до санкційного списку РНБО за співпрацю з російськими медіа та замовчування агресії Російської Федерації проти України. Реакція українського суспільства на поведінку Регіни Тодоренко була негативною. Тепер її вважають зрадницею. Вона остаточно втратила підтримку та популярність на батьківщині. Історія Регіни Тодоренко – це приклад того, як вибір кар'єри та мовчання у критичні моменти можуть назавжди змінити ставлення до людини на її батьківщині. Адже слава минає, а пам'ять про вчинки залишаються назавжди. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти «Голосу Свободи» розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.